Тут у меня рабочая зона.
Дев'ятирічна Аня грається з улюбленою іграшкою.
Тут у меня
Насправді саме в ці хвилини вона проходить процес психологічної реабілітації.
Конец.
Аня з родиною увесь час початку повномасштабної агресії Росії проти України провела в Києві. Чула обстріли та звуки ракетних ударів по столиці.
Вікна ми забили після того, як тут у нас були два прильоти, 600 метрів від будинку.
У цій київській родині Аня середня донька. Вона сприйняла війну найглибше за інших. Постійний стрес вплинув на поведінку доньки, розповідає її мама Олена.
Вона була дуже напружена. Мені здається, що вона ось із трьох дітей вона більше за всіх розуміла, що відбувається, і всю глибину, ну, цієї війни і цих, ну, взагалі всієї ситуації. Вона стала дуже замкнута, вона стала навіть десь агресивна. Вона була якась напружена постійно.
И я Шура Хибуки.
Допомога прийшла у вигляді іграшки з психотерапевтичним ефектом хібукі,
І це ж собака-обнімака.
що у перекладі з івриту означає обійми.
Десь через 3-4 тижні у нас вже був результат, ну такий вже прям явний результат. Вона стала знов спілкуватися з дітками, ну, от, доброзичлива, вона стала більш спокійна.
Цю методику винайшли в Ізраїлі як засіб психологічної реабілітації дітей під час Другої ліванської війни у 2006-му.
Відганяємо ракети, відганяємо ракети.
Українські психологи почали застосовувати цю методику з квітня 2022 року. Поміж перших її застосувала Вікторія Назаревич, психологиня з 27-літнім стажем. На початку війни вона розгубилась від кількості дітей, які психологічно потерпали від воєнної реальності.
І, звісно, найкращий метод, який може допомогти подолати таку гостру травму, це іграшка. Тому що іграшка – це безпечний простір, це те, що ми можемо обійняти, да, те, з чим ми можемо повзаємодіяти. Ці ушка можуть закрити, коли дуже-дуже-дуже голосно навколо. <clears throat> Можна поплакати разом хібукі, коли травматично. Можна його погладити і втішити, коли самому дуже сумно.
У тебе є друг?
Діти, які отримали хібукі, буквально не випускають іграшку з рук.
Я з ним сплю, і ми його забираємо додому.
Вікторія пояснює, діти персоніфікують іграшку і через це віддають пережитий стрес хібукі, а не накопичують в собі.
То саме велике і ось так, як антистрес.
Ага.
До рук.
О, дивись, зараз будеш. Довгі лапи хібукі придумані не просто так. Це дозволяє дитині постійно мати приємну на дотик іграшку біля себе.
Що він м'який, Що його можна вішати на шию, на пояс і просто отак його тримати.
Тож хібукі можна тримати сотнею різних способів. Ці унікальні методи контакту з собакою допомагають дитині відпрацювати стресовий стан, каже арт-терапевт Марина Черкашина.
Сьомий місяць з цими собачками, що я помітила? Ну, діти, у них нема таких, знаєте, травмуючих спогадів про війну. І коли оце звучать вибухи, у нас є іграшка, яку вони беруть з собою і прикладають на неї оцей страх.
Вже понад 5 тисяч дітей у різних містах України змогли відчути на собі терапевтичну дію хібукі. Це стало можливо завдяки допомозі від американського благодійного фонду United Help Ukraine, який закупив ці іграшки для маленьких українців, оплачує курси підготовки психологів та їх роботу. Адже перед тим, як нею користуватися, психологи повинні самі навчитися методиці застосування хібукі.
Фантастичні результати ми отримали після першого експериментального процесу, коли ми завдяки нашим друзям з Америки, це United Help Ukrainian, які підтримали з самих перших днів можливість нам отримати цих собак. Ми їх дуже довго чекали і було організовано виробництво в Дніпрі. І оці, власні, перші наші собачки, вони були там зроблені. І ми прослідили дуже цікаву закономірність, що діти, коли отримують цю собаку, ми зробили 1500 аналіз протоколів, що вони стають спокійніше, вони отримують власне копінг-стратегії подолання травми, вони знаходять унікальні методи контакту з цією собакою, вони знаходять якісь персональні особливості, які саме конкретній дитині дають можливість витримати цю ситуацію, витримати обставини, які не суміжні з дитинством.
Діти можуть з ними гратися, спати та брати до бомбосховища, коли звучить тривога.
Звертаємо, да, і я включаю світло.
Часом в Києві тривожні сигнали звучать по декілька разів на день.
Ну, я показую, що не панікую, а всередині я просто панікер.
Поряд з Хібукі восьмирічний Павло почувається більш спокійно, каже його мама Мар'яна. Жінка, як і чоловік, пішла служити в ЗСУ з початку повномасштабної агресії Росії. Заняття з Хібукі, ділиться Мар'яна, сприятливо вплинуло на психіку хлопчика.
Одні діти там понеділок, четвер, ой.
Ну, він зовсім змінюється, відкривається, дуже багато чого нам показує нового. Ми от дізнаємось свою дитину з тих сторін, з яких ми не знали.
Надихнувшись ізраїльською методикою терапії, українські психологи винайшли і авторський аналог – їжачка, що кріпиться на ручки і таким чином теж постійно супроводжує дитину протягом дня.
Це такий наш біологічний культуральний символ, який, власне, активує нашу архетипову структуру і дає можливість дитині захищатися від того, що відбувається, витримати це і цими маленькими голочками, да, які є у їжачка, нібито захистити себе від тої травматичної ситуації. Окрім того, що ми ракети вигнали, ми ще й дощика пригнали.
Для того, щоб допомогти дітям подолати стрес від війни, українські психологи залучають і методики арт-терапії. Поки Хібукі сидить поряд, 9-літня Аня малює свої відчуття на папері.
Ну, он зеленый, потому что это костюм невидимки, и чтобы его на войне не увидели.
Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.